Незалежний громадський прес-центр «Львівський вибір» продовжує звіт депутатів місцевих рад Львівщини. І водночас зараз такий несподіваний звіт. У нас вперше депутат Винниківської міської ради, бо до того звітували депутати обласної та Львівської міської ради. А зараз представник від Народного руху України пан Володимир Почаєвець. Можливо, навіть своїм прізвищем ви легкий на початок, може трапитися так, що відтак депутати районних рад, міських рад, міст Львівщини також захочуть звітувати. Ми продовжимо цей процес, була б на це добра воля депутатів і громади, виборців. Прошу ваших 5-7 хвилин і ваш варіант відеозвіту.
Доброго дня, глядачі, ведучі, журналісти. Користуючись нагодою, хотів би привітати сьогодні жінок з великим святом віри, надії, любові, побажати їм віри в майбутнє, надії на все добре і, звичайно, любові, любові від ближніх, оточуючих. Хотів би почати свій звіт десь з початку, можливо, закінчення виборчої програми. І нагадати, що від Винниківської організації Народного руху України сьогодні ми маємо депутата у Львівській міській раді Богдана Лишневського, депутата-мажоритарника. У Винниківській міській раді рухівська організація налічує 4 депутатів. Люди молоді, перспективні, можливо, десь не маючи великого досвіду передвиборчих програм, передвиборчих перегонів, ми сьогодні представлені, скажімо так, в такій кількості. На мою думку, це є немало, бо наша фракція за чисельністю є третьою в Винниківській міській раді. Тому ми, скажімо, маємо також слово, маємо якусь позицію свою, можемо відстоювати. Пройшовши вибори, ми розуміли, що є питання, які треба вирішувати першочергово. І кожен з нас декларував свої якісь зобов'язання, що би він хотів покращити в місті, зокрема на окрузі, на своїй вулиці. Тому почалась наша робота з аналізу наших передвиборчих обіцянок і їх дотримання.
Хотів би зауважити десь, що в цілому робота йде інтенсивно і позитивно. Наш, скажімо, депутатський корпус сьогодні готовий допомагати, готовий працювати і підтримувати хороші ідеї і реалізовувати певні наші зобов'язання. Не хотів би зупинятися десь на деталях, хто що зробив. Ну, можливо, комусь це буде зрештою і цікаво. Тому можете ставити запитання ведучому, зокрема мені, він буде оголошувати. Зараз наша робота в основному зосереджена на роботі з молоддю, на роботі з молодим поколінням. Я, будучи довший час очолювавши осередок молодого народного руху в місті, стикалися постійно з проблемами спортивних майданчиків, дитячих майданчиків, зокрема секцій спортивних, яких в Винниках є не так багато, і хотілося б десь цю ситуацію покращити. Але не завжди, скажімо, вдається так, як планується, тому що хотілося б, щоб депутати, люди, які були депутатами в попередніх скликаннях, в попередніх каденцій, десь би мали навпаки допомагати, розуміти і підказувати, а не займатися сьогодні рейдерством і шкодити в цілому місту.
Все у вас?
Ну, так, з грубшого.
Що ви робите, аби зі Львова до Винників можна було доїхати маршруткою після 22 години вечора? Запитують вас.
Що ми робимо? На сьогоднішній день був готовий депутатський запит від депутата Львівської міської ради Богдана Лишневського, де описувались якраз всі ті проблеми. Ми на цьому наголошували неодноразово, були проведені спеціалістами велика робота, якраз де прослідковувалась періодичність маршрутів, інтервал руху і до якої години саме їздять маршрутні таксі. Це все було описано і додано до депутатського запиту. Ну і враховуючи те, що зараз розробляється нова транспортна схема в місті, Було також задекларовано великий автобус по центральній, по Галицькій, з Личаківської на вулицю Галицьку в місті Винники, який вже є сьогодні включений в схему, обговорюється зараз він. Це маршрут, здається, під номером 5А, великий автобус, який буде курсувати в місто.
Ви згадали депутатський запит, а яка доля його? Що? Хто відповів на нього?
Він був оформлений вчора, як ви знаєте, була перша сесія міської ради, тому відповіді ще як такої нема.
Так, наступне запитання. Воно таке трошки, може, загальне, але, напевно, пов'язано з тим, що Винники багато хто у Львові розглядає як місто-сателіт Львова. Які територіально-адміністративні конфлікти, суперечності є між Львовом і Винниками? Ваша позиція, ваш коментар.
Це в основному, на мою думку, знову ж таки, земельні територіальні, бо місто на сьогоднішній день Львів запропонувало нам нову схему, затвердити нові межі, затвердити
Конкретизуйте, будь ласка. Межі, так? І що, ці межі Львів посуває на землю Винників?
посуває. В цілому ситуація яка, що ви знаєте, готується Олімпіада 2022 і ну, розмови, плани, і десь вже під ті розмови хочуть, скажімо, ту територію, де би могли проводитись певні
Багато? То не готується Олімпіада, то йдуть розмови про... Так. У Винниках змагання зимової Олімпіади?
змагання. Так.
З якого виду спорту?
Ну, санний спорт.
Санний, ага. Користують. То не в Карпатах, а в Винниках санний спорт. Там є місце для санної траси, так?
Так, є чатові скелі, які мають гарну.
Угу. І вони мають якусь таку історію, там уже хтось їздив на санча?
Ні.
Ніхто, так?
Ну там, я так розумію, там є певні
Так. Спочатку це буде як санна траса, а потім там з'явиться котеджне містечко ще до Олімпіади.
умови для того. Не виключено.
І, так? Тобто,
<laughs> Зараз ми того не можемо знати.
ну, то як депутати Винниківської міської ради реагують на пропозиції зміни меж?
Ми зараз розробляємо, земельна комісія в повному, скажімо, складі розробляє свої пропозиції, щоб надати місту свої варіанти. І надати свої варіанти і знайти якісь спільні, скажімо, дійти до якогось єдиного цілого.
Ну, ваші які варіанти можуть бути? Хіба що збільшити Винники за рахунок землі Львова. Ну, я жартую, ну який може бути варіант? Чи ви предмет торгу визначаєте? Що будуть мати Винники за те, якщо вони віддадуть якусь територію Львову? Правильно я розумію?
Межу потрібно закріпити так само і нам, встановити чітко межу, яка би мала бути. Тобто зараз є вулиця Богдана Хмельницького, яка знаходиться між Дріжзаводом і Винниківським озером. І люди звертаються до Львівської міської ради, щоб оформити якісь документи. І Львів якось також не може надати їм повної інформації і закріпити за ними. Вони звертаються до нас, ми теж цього не можемо зробити. Ще з 50-х років деякі люди мають певні документи, акти, там є багато кооперативів дачних. Але це знову ж таки, люди самі просять, щоб ми якось то питання вирішили. Бо вони не можуть до кінця завершити свою документацію.
Ви бачите вирішення, спосіб вирішення цієї проблеми?
Ну, бачу тим, що Львів запропонував нам свої варіанти, свою пропозицію надав, ми розробляємо свою пропозицію.
Добре.
Це питання розтягнеться в часі, на мою думку. Воно буде ще від одної ради до другої ради.
Довго так будуть радитись.
Наскільки мені відомо, рішення має приймати, зрештою, обласна рада в кінцевому результаті.
У Винниках є такий сумний прецедент. Це був засуджений екс-міський голова Винників, так?
Так.
Як ви це прокоментуєте як депутат Винниківської міської ради? Яке ваше ставлення до цього факту?
Ну, будучи помічником депутата минулого скликання, робота в цілому на сьогоднішній день ради, на мою думку, відбувається інтенсивніше. Тобто більше роботи є, більше депутати показують свою роботу і більше стараються зробити в цілому для громади. На рахунок
Міського голови.
екс-міського голови, тут десь моя особиста думка, таке порівняння десь на фоні Віктора Ющенка, який також свого часу мав велику команду, яка допомагала йому працювати і будувати. І також пан Теодор мав біля себе, скажімо, депутатський корпус, практично в більшості. Але були, на мою думку, люди, які проводили свою політику, як таку.
Підвели, так?
А пан Теодор десь був.
Не поінформований або занадто м'який, так я розумію?
Так.
Так, якщо ви якісь паралелі проводите. Неподалік від Винників є Ензим. Нещодавно були такі підозри, що буцімто Ензим і ще там два підприємства можуть бути причетні до появи смороду у Львові. А скажіть, оцей неприємний запах, він докочується до Винників? Ви відчуваєте його?
Ні, до Винників.
Нема.
Тут тільки коли їхати по дорозі, маршрутці чи в авто, то ближче доїжджаючи вже до діжзаводу, то можна.
Тобто, слава Богу, Винники залишаються екологічно чистим приміським районом Львова. Так?
Так.
Від цього, напевно, зросте ціна нерухомості у Винниках або ще щось. Так? Я жартую чи ні?
<laughs> Ну, воно дає свої певні плюси.
Та багато львів'ян захочуть придбати житло у Винниках.
Можна приїхати в місто на екскурсію, зрештою, подивитись,
Так? Та, і зрозуміти, де ліпше жити. Так?
де ліпше.
Скажіть, будь ласка, які конкретні справи Народний рух України, місцевий осередок, зробив у Винниках за останніх, допустимо, там 8-9 місяців?
8-9. Тобто, я так розумію,
Ну так, щоб це, та, у вашій каденції, так, знайти якусь паралель між вас.
в нашій каденції, скажімо так. Ну, хочу відзначити, що так, я голова осередку Винниківської міської організації.
Ви ж голова цього осередку, чи вже ні? Голова.
Хочу відзначити, що наші хлопці, не будучи депутатами ще в попередніх скликаннях, активно, активно працюють. За нашого перебування, присутності в цьому скликанні, за нашої, скажімо так, тут буде голосно сказано, що ми зробили, але за нашої ініціативи сьогодні вже є споруджений тротуар по вулиці Шевченка, якого, ну, він був існуючий, але тротуар, який ніколи не бачив асфальтного покриття. Сьогодні це питання вирішено повністю. Також на моєму окрузі мажоритарному сьогодні ведуться роботи також по облаштуванню тротуару. Тротуар сам веде до госпіталю інвалідів Великої Вітчизняної війни імені Юрія Липи.
Це ви так офіційно називаєте? Так називається госпіталь Великої Вітчизняної війни.
Так. Це обласний госпіталь Львівської.
Так. І ніколи він не називався госпіталь інвалідів Другої світової війни. Ніколи не називався, так?
Ну, можливо.
Тобто ви
Я мушу подивитись.
не замислювалися ви над цим, так?
У мене є запит. У мене є запит. Також сьогодні я вже говорив, що ми робимо основну роботу з молоддю, стараємося проводити. І сьогодні вже є звернення наше до міського голови, щоб передати нам спортивний майданчик, який був споруджений 7-8 років назад Федерацією футболу Львівської області, який був переданий на баланс Винниківської міської ради, але в зв'язку з тим, що нікому тут десь було не цікаво, його занедбали, скажімо так.
Добре.
І ми би зараз хотіли його своїми силами відновити і, можливо, створити навіть футбольну секцію.
Добре. На слові «хотіли» ставимо крапку, ваш час сплив. Це був відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини у незалежному громадському прес-центрі «Львівський вибір». Я нагадаю, що наступного тижня у нас відбудеться підсумкова відеоконференція. Ми ще будемо говорити і про аналіз цього відеомарафону, будемо порівнювати його теоретичне бачення і практичну реалізацію. Будемо говорити також про анкети, які ми розсилали для депутатів Львівської обласної ради, для депутатів Львівської міської ради, а також для всіх інших депутатів місцевих рад Львівщини, які зголошувалися і мали намір відповісти на анкетування, організоване Львівським прес-клубом і Незалежним громадським прес-центром «Львівський вибір». Тож стежте за нашими анонсами на сайті Львівського прес-клубу, на порталі «Щоденний Львів», а також у соціальних мережах Facebook, YouTube, Google+, Twitter за ключовим словом «PressClub Lviv». До наступної зустрічі в ефірі. Дякую.